Привіт-привіт! Сьогодні це канал Грайлик Файлик, і сьогодні я буду вас іспитувати, чи ви нуб, чи ти нуб в Майнкрафт, или про. І, кстати, заб- забув представитися. Я доктор Зомбікович. А, то це тільки для прикола маска так зробив. То сьогодні я вас буду питати крафти, а ви маєте на них відповідати. Вообще, як ви спитати, це школа Майнкрафт. То <coughs> спершу я хочу вас попитати звідси. Так, перше. Е, Я вам розкажу, що тут поподробніше. Е, На рамках висять отакі речі. А в сундуках їхні відповіді, як вони по правильному крафтяться. А оце е, головне. І тут е, як скрафтити. Тобто це одна річ, е, яка буде найголовніша в цій серії, і хто її відгадає, як крафтити, е, отримує підписку на канал, завжди лайки і коментую. І лайки я буду ставити. Коротше, буду завжди дивитися відео кожного дня, обіцяю. І, і, і кстати, бачите, це брова в нього є. То перший крафт. Зелений ящик шалкера. Зараз у вас буде десять секунд. Зараз отут появиться таймер знизу. І я зараз перед вами буду дві картинки. Я... Тут одна правильна відповідь, а одна неправильна. І ви, ну, маєте відгадати. Час пішов. Ну, я думаю, що ви всі подумали. Зараз відповідь. Правильна відповідь оця. Хорошо, я буду ставити, короче. Е, от, ні, не це. Я буду ставити е, череп там, де ми сделали. Далі. Зачаровательский стол. Час пішов. Ну, час сплинув. Давайте подивимося відповідь. От така правильна відповідь. Далі золотая морковка. Час пішов.
Ну, надіюся, ви вже знайшли відповідь. Правильна відповідь отака. Далі. Крафт, про який завжди забувають, це щит. А, стойте, я ж не поставив значки наші, де ми вже зробили. Добре. Тепер час пішов на щит. Ну все, подумали. Правильна відповідь. Отака. Далі. Про який вообще ніхто не згадує, поршень. Щит. А, то обичний поршень. Час пішов. Надіюсь, ви догадались. І ще осталося три відповіді. Далі маяк. Час пішов. Я надіюся, ви догадались. Отака правильна відповідь. Е, і два. І тут м, дуже важка оце відповідь. Ну, око Ендера. Деякі думають, що так, але воно крафтиться насправді. Час пішов. Надіюся, ви всі догадались. О, така відповідь. І останнє. Оце остання відповідь, якщо буде, то все. Не забувай, не забувайте, якщо ви відповісте, я завжди буду коментувати, завжди лайки і підписка. І це кристал Ендер Дракона. Як скрафтити? Час пішов. Тут дається зараз, вибачте, зараз не, не час ще не йде. Тут дається е, секунди. <coughs> ну, ну так, тобто один, два. Тобто я дорахую до, до, до двадцяти, бистро трохи, і ваш час сплине. Поїхали.
Ну все, я швидко дорахував, і правильна відповідь ось така. Ну, надіюся, ви всі зробили правильні відповіді. Бо це тільки перша часть школа обучений. Завтра ми поговоримо, як зробити зачарувательські книжки. Ну, я не хочу, щоб ви мені писали в коментарі. Ну, я, я не тільки вас о книжках буду питати, я по-іншому, я то все знаю. А от насчет вас я ще не впевнений. Так що з вами був доктор Замбікович. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!